Вітаю, ви дивитесь дайджест Д С Н С. Говоримо, чим жила служба порятунку Черкащини упродовж тижня. Я Юлія Норовкова. Вітаю. Співробітники головного управління беруть активну участь у учбовому процесі, проводячи для школярів та вчителів єдиний урок безпеки, під час яких розповідають про правила мінної безпеки, як себе поводити під час повітряної тривоги та правила безпеки у побуті. Золотоніський район. Рятувальники ліквідували пожежу двоповерхового житлового будинку. У селі Кедина Гора виникла пожежа двоповерхового житлового будинку. Пожежу ліквідували рятувальники восьмої державно-пожежно-рятувальної частини та добровільної пожежної команди ТОВ «Птахоплемзавод Коробівський». Вогнем знищено покрівлю та перекриття будинку на загальній площі сімдесят п'ять квадратних метрів. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електричної мережі. А на Звенигородщині рятувальники допомогли потрапити батькам до квартири, в якій залишилася зачиненою малолітня дитина. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у багатоквартирному будинку на вулиці Ювілейній в місті Ватутіне залишилася наодинці зачиненою малолітня дитина. На місце події прибули рятувальники сьомої державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою автодрабини потрапили до квартири та відчинили двері. Шановні батьки, не залишайте малолітніх дітей без нагляду. Слідкуйте за дозвіллям своїх дітей, аби вони не потрапили у біду. Усі ви з сьомого вересня почали отримувати сигнали про надзвичайну ситуацію у Черкаській області. Нагадаю, що до десятого жовтня Д С Н С тестує систему оповіщення і далі пропоную послухати коментар заступника голови Д С Н С Романа Примуша щодо запровадження технічних рішень з інформування населення за допомогою операторів мобільного зв'язку.
Система передбачає отримання сповіщень нехарактерного типу, тобто це не смс-повідомлення, це так звані технічні сповіщення, які відрізняються особливим звуком сповіщення і відрізняються тим, що відбувається вібрація телефону або смартфону під час його отримання.
Також ці сповіщення приходять незалежно від того, включений чи виключений є звуковий режим, тобто в будь-якому випадку сповіщення надходять. На даний етап сповіщ... тестування буде відбуватися тричі на тиждень. Це буде відбуватися в понеділок, середа, п'ятниця по всій території країни, крім областей, де ведуться активні бойові дії. Система е, після проходження тестування на всій території країни і усунення тих недоліків, які будуть виявлені під час тестування, система перейде в повноцінний бойовий режим. За нашими очікуваннями, з жовтня місяця ми розпочнемо роботу цієї системи в так званому бойовому режимі на всій території країни, яка буде передавати сигнали оповіщення всіх типів. Не лише сигналу повітряна тривога, який сьогодні найбільш поширений, але й сигнали про всі загрози надзвичайних ситуацій або про надзвичайні ситуації і певні інструкції для користувачів смартфонів. Завдяки спільній співпраці багатьох сторін цей проект вдалося реалізувати, а саме, звичайно, в першу чергу це оператори мобільного зв'язку Київстар, lifecell та Vodafone. Завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ, Міністерства цифрової трансформації, Державної служби спеціального зв'язку, ну і, звичайно, Асоціації операторів, які спільно з нами працювали. Крім того, велика кількість постачальників вендорного обладнання, які надавали нам підтримку протягом всього реалізації проекту, налаштовували своє обладнання. Ну і, звичайно, компаніям, які є найбільшими постачальниками смартфонів на території України і програмного забезпечення для смартфонів, це компанії Apple і Google, які також протягом всього проекту спільно з нами працюють.
Напередодні свята Рош Гашана в області посилюють контрдиверсійні заходи в Умані. Підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес взяли участь в антитерористичних заходах, що проводилися напередодні щорічного святкування Рош Гашана в Умані. У відпрацюваннях контрдиверсійних заходів в умовах максимально наближених до реальних, окрім підрозділів Де Ес Ен Ес, були задіяні Ес Бе У, Нацполіція, Національна гвардія, Де Ес Ен Ес та інші служби. Спецпризначенці Ес Бе У змоделювали ситуацію та провели штурмові дії з використанням альпіністського спорядження, затримали умовну терористичну групу та звільнили заручників. Рятувальним відділенням аварійно-рятувального загону спецпризначення відпрацьовано рятування потерпілого з вікна третього поверху. Комплекс контрдиверсійних антитерористичних заходів пройшов на території недобудови в історико-культурному центрі імені Рабі Нахмана задля перевірки захищеності об'єкту паломництва. За прогнозами черкаських синоптиків, в області цього тижня дощитиме щодня. Тож закликаємо вас бути обережними та дотримуватися рекомендацій з безпеки. Нагадаємо їх у наступному відео.
Протягом минулого тижня рятувальники Черкащини більше десяти разів ліквідовували пожежі на відкритих територіях. Співробітники Д С Н С вкотре наголошують на забороні випалювання сухої рослинності. Шановні громадяни, пожежі на відкритих територіях завдають шкоди навколишньому середовищу та здоров'ю людей, а також караються законом. На цьому у мене все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Побачимось!